Учнівська допомога. Школярі загальноосвітньої школи номер 25 міста Івано-Франківська сьогодні долучилися до укладання та комплектування зібраної івано-франківцями допомоги для бійців антитерористичної операції. Далі у сюжеті.
Хлопці і дівчата ретельно укладали коробки, в кожній з яких по 24 найменування різних речей та продуктів.
Ми попросили дітей з 25-ї школи Івано-Франківська, міста Івано-Франківськ, щоб вони прийшли і допомогли нам укомплектувати ящики, коробки, тому що над одною коробкою треба дуже довго працювати, тому що там треба від помідорів і аж до печення всього по одній одиниці складати. Це дуже клопітка робота. Діти согласилися і прийшли нам, щоб допомогти. Як бачите, це діти прийшли на 10 годину, вже до цього часу вони скільки коробок склали. Тому що ми зібрали продукти, ми їздили по школах і Тлумацького району, і Богородчанського району, і зібрали продукти, закрутки, і зараз будуть їхати хлопці із самооборони Івано-Франківська, будуть везти всі ці продукти на передову. Будуть розвозити по передовій, по цілій лінії на передовій.
Місцева самооборона вдячна за таку ініціативу. Роботи справді багато, а рук не вистачає. Школярі ж відчули особисту причетність до спільної справи, адже їхню можливість вчитися у школі та жити у мирному місті захищають ті, хто сьогодні на фронті ризикує життям.
Приємна ця робота, тому що це все ж таки допомога певна. Вони там не мають такої можливості купити собі певні продукти, а ми їм будемо допомагати.